Вітаю вас, малята! Сьогодні на заняття до нас прилетів гість. Відгадайте загадку та дізнаєтесь, хто це. Невеличка сіра й біла, пташка біля нас живе. Дуже добра, ніжна, мила, крихітки вона клює, під вікнами воркує. Кожен з вас, хто пташку знає, її назву відгадає. Малята, у нас сьогодні в гостях Марійка. Марійка, ти здогадалася, що ж це за пташка?
Так, звичайно, це голуб.
Так, це голуб. Давайте його роздивимось. Завдяки чому пташка вміє так спритно і швидко літати?
Я думаю, завдяки крильцям.
Правильно, а які частини тіла ще є у пташки?
У неї є тулуб, лапки, голова. На голові в неї є дзьоб і очі.
Молодець Марійка. Малята, повторіть, як називаються частини тіла голуба? Саме своїм умілим дзьобиком пташка ловить комах, дістає їх. Який голуб, Марійко?
Він гарний, сірий, швидкий.
Малята, проговорюйте відповіді разом з Марійкою. Що вміє робити голуб?
Він вміє літати, дзьобати та стрибати. А ще замість стрибати можна сказати плигати.
А як можна ласкаво назвати голуба?
Голубок,
Дуже добре. Малята, у голуба є друзі. Хто вони? Відгадайте загадки. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик, по двору пострибав, усі зернятка зібрав. Так, це горобець. А як ласкаво можна назвати горобця? Горобчик. Який горобчик? Маленький і швидкий. Наступна загадка. Сама сірувата, хода мішкувата, горда персона, звуть її.
ворона,
Правильно, це ворона. А це хто? Стрибає між гілок пташина білобока. Криклива, крадькувата. Хто це, діти?
сорока.
Правильно, сорока. Яка вона?
Білобока, швидка, криклива й крадькувата.
Добре, а це хто? Швидко скрізь цей птах літає, безліч комашок з'їдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує.
Знаю, знаю, це ластівка.
А як ластівку можна назвати ласкаво?
Ластівочка.
Чим живиться ластівочка?
Вона їсть комах і мошок.
А як називають птахів, які в нас не зимують?
Їх називають перелітними.
Вірно, Марійка. Малята, сподіваюся, ви знали всі ці відповіді. А зараз я пропоную пограти у гру один та багато. Ось, скажімо, один горобець, а багато кого? Горобців. Повторюйте разом зі мною. Один голуб, а багато кого? Голубів. Одна сорока, а багато кого? Сорок. Одна ворона, а багато кого? Ворон. Одна ластівка, а багато кого? Ластівок. А тепер пригадаємо частини тіла пташок. Повторюйте разом зі мною. Крило одне, а багато чого? Крил. Дзьоб один, а багато чого? Дзьобів. Хвіст один, а багато чого? Хвостів. А зараз пограємо у гру порівняння. Порівняємо горобця і ворону. Будемо називати частини тіла ворони, а потім горобчика тільки ласкаво. Ну ось, наприклад, у ворони голова, а у горобця голівонька. Продовжуємо. У ворони дзьоб, а у горобця. У ворони крила, а у горобця. У ворони лапи, а у горобця. У ворони очі, а у горобця. Ворона каркає, а горобець. Впевнена, малята, ви все відповіли правильно. Марійко, ми сьогодні говорили про птахів, а ти знаєш, де живуть ці птахи?
Так, це птахи нашого міста.
А чи знаєш ти, як потрібно ставитись до пташок і чому?
Пташок потрібно оберігати, не можна в них стріляти з рогатки, не можна їх розганяти, тому що вони допомагають природі. Вони допомагають винищувати шкідливих комах.
Правильно. Марійко, а ти можеш розповісти про цього птаха, який у нас на дошці? Скласти невеличку розповідь.
Я спробую. Це ворона. Вона чорна, велика. Ворона вміє стрибати, літати, ходити, дзьобати і каркати. Дитинчата ворони називаються воронятами.
Молодець. Малята, пропоную вам теж обрати якогось птаха та скласти про нього коротку розповідь та розказати своїм матусям. А я буду чекати ваші відеорозповіді. Всім гарного дня, до побачення!